Feel the magic, join the ride. Together we shine, side by side.
Привіт, мої маленькі друзі! Я хочу вам розповісти дуже цікаву історію про дві квіточки – Хмаринку та Світлинку. Тож давайте розпочнемо нашу історію так. На узліссі, встеленому зеленою травою, росли дві, на вигляд дуже схожі квітки – Хмаринка і Світлинка. Вони були сусідками, але зовсім не мирилися. Вони були наче сестрички, але дуже різні. Одна вперта й гордовита, інша радісна й відкрита. Одна гарна і пахуча, інша трошки невезуча. Та правда в тому, що гарна квітка була зверхньою і часто ображала свою сестричку. Вона мала чарівну вроду, біленьку голівку, яскраві барвисті листочки та високе міцне стебло. Інша ж була не така висока й упевнена. Листочки її зів'ялі, а голівка опущена. Чому? Тут варто подумати. Вони часто розмовляли, але знову й знову ці розмови завершувалися не надто добре. Послухайте одну з них.
Я така гарна. Мені здається, я найкрасивіша квітка у світі. А ти пробач, але зовсім ніяка. Як можна бути такою дивною? Дивись, навіть сонечко на тебе не дивиться, і бджілка над тобою не схилиться. Дощик тебе не вмиває, і роса з тобою спати не лягає. Тільки я така прекрасна, тільки я, як сонце ясна.
Так, сестричко, ти чудова. Я любуюся тобою, всю красу в тобі знайшла, як без тебе я жила.
Але Хмаринка відмахнулася і від Світлинки повернулася. Час минав, росли сестрички, і зловили вони дві краплі водички. Одна чорна, друга біла. Ти ж сама її створила. І тут сталося щось дивне. Чорна краплина, наче суміш злих слів, накрила квітку красуню. І вона просто на очах почала в'янути та сохнути. Її голівка опустилася, а пелюстки потемнішали. Ех, а яка ж красуня була! Чому так сталося? Чому саме з нею?
А зі Світлинкою трапилася інша історія. Її наповнила прозора, цілюща краплинка, яка зробила її такою прекрасною, що словами не передати. Її листочки стали веселковими й яскравими, мов усі барви світу зібралися в ній. Стебло стало високим і міцним. Світлинка сяяла на сонці і широко посміхалася. Усе навколо надихалося її красою. Та згодом Хмаринка зрозуміла, що чинила не дуже добре. Вона тисячу разів пошкодувала про свої вчинки, думки й слова. Зрозуміла, що все повернулося до неї як бумеранг. Хмаринка вибачилася і була прощена. Відтоді вони ніколи не сварилися і ніколи не журилися. Жили щасливо і дружно. Але це вже зовсім інша історія. А тепер уяви, що кожна думка, слово та вчинок – це краплинка. Яку краплинку ти сьогодні подаруєш іншим? Подумай, друже. А якщо б усі дарували один одному лише світло цілющі краплини? Мені здається, у світі було б набагато більше краси.